Як приготувати ідеальне яйце пашот? Показую. Друзі, за десять років працювання в ресторанах яйця пашот ми варили на кожній кухні. І за одну хвилину я навчу вас готувати їх так, як готують в найкращих ресторанах цього світу. Поїхали! Звичайно, для цього рецепту нам буде потрібно курячі яйця. І тут розмір має значення М. Ще один нюанс, я використовую їх одразу з холодильника. Будемо використовувати таку штуку, яка називається Су-Від. Це апарат, який, грубо кажучи, як кипятильник, тільки з контрольованою температурою. Якщо у вас немає такої штуки, можна взяти термометр і поставити водичку на плиту і з термометром контрольовано тримати одну і ту саму температуру. А краще замовити таку штуку, вона недорого коштує, але безліч рецептів можна готувати. До речі, як використовувати су-від на максимум, я показую в своєму кулінарному клубі. Там я показую і рецепти, і використання. Тому якщо ви бажаєте навчитись готувати ресторанні страви в себе вдома, приєднуйтесь, посилання в шапці профілю. А ми поїхали! Беремо наш су-від, нам потрібна буде також кастрюля. Набираємо одразу гарячу воду, щоб він швидше набрав температуру. Виставляємо температуру шістдесят три з половиною градуса і відправляємо варитись яйця на двадцять п'ять хвилин. Як тільки таймер пропищав, ми дістаємо яйця, відправляємо їх в холодну воду для того, щоб зупинити процес приготування. І одразу можна їх використовувати. Все дуже просто, потрібно розбити акуратно яйце і далі відправити в киплячу воду з оцтом. На пів літра води дві столових ложки оцту. І варимо ще півтори хвилинки. Ви тільки погляньте на це ідеальне яйце пашот. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт, а мені, як завжди, поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях.